Всім привіт! Сьогодні приготуємо курячі котлетки з сиром, без хліба та борошна. Для цього нам знадобиться один кілограм курячої грудки, два зварених курячих яйця, одне сире куряче яйце, пів склянки мінеральної води, десь приблизно сто двадцять п'ять мілілітрів, два плавлених сирка та тридцять грамів кропу, сіль, перець за смаком. А зараз саме час підписатись на мій канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися відео. Приступимо до приготування. По черзі пропускаємо через м'ясорубку наші інгредієнти: варені яйця, кріп, плавлений сирочок та куряче філе. Даємо скуштувати філешку нашій асистентці та продовжуємо готувати котлетки. Додаємо сире куряче яйце, солимо, перчимо та вливаємо воду. Ретельно все перемішуємо до однорідної маси. В розігріту сковорідку вливаємо олію та викладаємо котлетки. Декілька хвилин смажимо під кришкою, доки котлетки не побіліють. А після перевертаємо та обсмажуємо з іншої сторони ще дві хвилини. Обсмажені котлети викладаємо на серветки для того, щоб вони вбрали в себе зайвий жир. Та куштуємо! Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.